249 гривень одна пара дитячих чобіток Lupilu. Вони у нас будуть розмірами від 20 по 30 включно. В даному лоті будуть ось такого плану класні чобітки, дівчачі. Будуть такі сині чобітки, ось такого типу, рожеві на липучці. Всі чобітки мають ось таку тут непромокаючу верхній шар. В них зручно ходити зимою, а також на слякоть, середнє штучне хутро. Так, і в деяких є waterproof. Ось такого плану будуть в лоті. Ось такі чобітки такого типу. Такі синенькі на ліпучках дівчачі. Так, які тут наші? Ось такого плану. По розмірах буде 20 або 21 одна штучка, 22 одна, 23 дві, 25 дві пари, 26 три пари, 27 4, 28 5, 29 і 30 по одній парі. Наповнення буде плюс-мінус таке однакове. Десь у нас буде 8 лотів таких. Замовляйте наших менеджерів.